Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні готую картопляну запіканку на вечерю і, як завжди, хочу поділитися з вами своїм варіантом такої запіканки. Для початку приготую заливку для запіканки. Для цього я беру стакан 250 мл, у мене десь 200 мл томату. Домашній у мене томат, томатний соус. І 250 мл сметани. Також виливаю сюди в мисочку. Така буде в мене заливка томатно-сметанна. Добавляю солі. Ще потім шари буду само собою солити, то тільки солю так, щоб за смаком заливку. І додаю цукру. Сметана кисленька, соус також кисленький, тому додаю трішки цукру, щоб не було таке кисле. Хто любить кисле, то можна й не додавати цукру, я додаю. Ну і приправи перчику меленого трішки, коріандр мелений також трішки, і карі приправу. Перемішую і добавлю сюди водички. Я зразу добавлю води так на око, приблизно, а потім буду дивитися, як буду заливати, вже в кінці складу шари. Якщо мені буде мало рідини, то я ще прямо туди в деко добавлю води і поворошу так деко, воно все буде добре. Поки що так. Така заливка, я її відставляю в сторону. Тепер буду складати свою запіканку. Я буду використовувати ось таке деко. Воно глибоченьке, я вистелила рукавом для запікання. У мене стареньке дечко таке, тому я його застеляю рукавом, але воно дуже мені підходить і розмір, і висота в нього така хороша. Тому я використовую таке деко і застеляю рукавом. Змастила дно ось жиром. У мене залишився жир з домашньої ковбаси, то я змастила. Можна трішки олією або звичайним смальцем, вершкове масло. Небагато, тому що сметана в нас також все жир. І тепер буду викладати шари. На самий перший шар у мене буде картопля. Картопля ось так потерта на крупну тертушку.
Я взагалі-то таку запіканку роблю або кільцями ріжу, не кільцями, а кружальцями. Картоплю нарізаю, викладаю шарами. Сьогодні роблю так. Робила і так, і кружальцями, і смачно буде і так, і так. І розділяю на дві частини. Половину викладаю. У мене, я ніколи не важила нічого, на око все робила, но сьогодні зважила 1,5 кілограми картоплі в мене, тертої отакої. Викладаю перший шар картоплю. Розправляю, так прижимаю трішки. І все. Перший шар картопля, але її потрібно посолити. Я заливку посолила, а тепер буду шари ще само собою солити і приправляти приправами. Отак вийшов шар картоплі. І тепер солю. Так, за смаком, як кажуть. Дивитись вже на око, як ви там посолите. І на картоплю викладаю цибулька, отак порізана, тоненько. Не обов'язково там однаково, щоб вона була, але тоненько краще. Пів кільцями чи на 4 цибулину. Тут у мене 200 грам цибулі. Це дві цибулини, якщо великі, такі гарненькі цибулинки, то десь дві цибулини. Якщо середні, менші, то три. Половину також цибулі викладаю, а половину залишу ще на один шар. І морква. Морква потерта в мене ось так на середню тертушечку. Трушу морквою. Не знаю, чи вся піде, бо завжди робила на око, це вже так важу, можливо, напишу в описі, можливо, комусь, щоб можна було зорієнтуватись приблизно. Хоча б. То так, можливо, морква й залишиться, і не обов'язково так багато. Так, я думаю, що достатньо моркви, отак потрусила.
Тепер зелена цибулька і кріп. У мене заморожений, я його перемішую отак і потрушу також. Можна свіжою, можна суха, якщо в когось є суха зелень, можна і сухою. Нічого не обжарую, ніяких зажарок не роблю, все складаю, заливаю і в духовку. І буде смачно. Так. Зелені також половину викладаю, половину залишаю ще на один шар. Тепер слідуючий шар у мене буде сир. Завжди я брала твердий сир, але сьогодні в мене немає твердого сиру, але залишився звичайний кисломолочний отакий сир. І я добавлю його сюди між шари. А ще в мене отакий сир донька принесла типу фета. Тоже, каже, використай його, то піде наверх у мене, а сюди пострушу таким сиром. А взагалі-то можна будь-який твердий взяти. У мене тут 200 грам сиру залишилося, як кажуть, ні туди, ні сюди вже він, то я вирішила його використати. Я викидаю весь, а той піде наверх уже, наверх, на другий шар піде наверх. І отак розправляю. Все, коротше кажучи, що там позалишалося, все в запіканку можна використати. Якийсь сир, ще має щось там є таке. Так, а тепер ще трішки присолю, бо там морква не солона і сир не солоний. Трішечки присолюю. І буду приправляти приправами. А приправи які тут у мене? Такі ж само перець, трішки перчиком, трішки коріандром меленим. Отак. І все. А тепер викладаю фарш. У мене свинячий фарш, 850 грам у мене тут фаршу. Також розділяю його, викладаю, розділяю його на дві частини, щоб було на два шари.
Як вийде, розправити так більш-менш, щоб було однаково. Половину викладу. Розправила фарш ось так, посолила і ще приправою для фаршу трішки потрусила. І тепер буду заливку заливати, щоб вона гарненько там позатікала туди до картоплі. Можна на дно зразу було полити трішки заливки і потім викладати картоплю. Я заливаю зараз. Поки що половину виллю, а потім буду дивитися, скільки там ще потрібно буде, щоб вона була така і сочненька. Поки що хватить. Так, поворушить, щоб вона там позатікала. І буду знову так само викладати шар картоплі. І так далі. Морква, зелень, сир. Все так само, як я робила перший шар. Виложила я вже другий шар, потрусила сиром і так рукою пройшла, гарненько прижала його. І зараз ще заливки добавлю, подивлюся, скільки тут піде в мене ще заливки. Якраз у мене в рівні майже із бортиками дека начинка чи запіканка це. Якщо меншу форму брати, або меншу кількість запіканки робити, то можна і в меншій формі використати, або більше шарів зробити, якщо висока форма. Ну, я в основному роблю оце так два шари, щоб було. Зараз подивлюся. Щоб лишнє також, бо ще сік може якийсь виділиться, то щоб не почало витікати воно із дека. Так що поки що так. І тепер я прикриваю мене цим рукавом, зразу прикриваю, а потім пізніше вже, як десь через півгодинки, можливо, 35 хвилин десь, вже як вона більш-менш буде готова, я потім відкрию рукав. Я ще подивлюся, можливо, я й фольгу ще зверху трішки прикрию.
Одірву шматочок фольги і зверху положу. І нехай запікається. Вона, звичайно, буде запікатися хвилин, я думаю, 50, а може й до години. Так що дивитись по духовці, по готовності провіряти. У мене морква не пішла вся, залишилось ось так моркви, я більше не кидала. Так що в мене там було 200 грам моркви, можна 100 грам достатньо. Ну і все, до 180 градусів, 190-180 градусів, в залежності від духовки, ставлю і нехай запікається. А там потрібно буде дивитися, можливо, знизити трішки температуру, якщо ще треба, щоб вона постояла, щоб зверху не горіло. Готова моя запіканочка. Така гарненька, смачненька, спробувала, вийшло дуже смачно. Отака всередині вона, там і фаршик, і картопелька. Отак виглядає. Ще гаряча. Кому сподобався такий рецепт запіканки картопляної, приготуйте. Буду рада, якщо вам сподобається. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.